Чи чудеса приводять до віри, чи віра до чудес? Як це працює? Давайте розберемося. Я вам розповім історію, добрі люди. Коли я була студенткою в університеті католицькому, я вивчала теологію, і я така дівчинка <laughs> з малого містечка, і я пам'ятаю, яка я була всього цікава, і нових людей, і я була дуже-дуже відкрита до людей, мені було цікаво з ними спілкуватися. Я там зустріла дуже багато різних національностей, культур, і що мене просто захоплювало. І мені хотілося всім розповідати, який Бог добрий, скільки чудес для мене зробив, і мені хотілося всіх навертати, і щоб всі в нього повірили. Це вже зараз я розумію, який в мене був такий, знаєте, дитячий ентузіазм. Потім збільшення моїх гріхів, в мене ще цей ентузіазм починав пропадати, або він такий зменшувався, я починала бути скромнішою і скромнішою. Так от, одного разу ми поїхали біля Любліна в одну церкву. В цій церкві священник розповідав, що там є чудотворний образ Матері Божої. І він розповідав про одне чудо, яке трапилось зовсім недавно. Їхня парафіянка, мама двох дітей, її старший син, котрому на той час було, я не пам'ятаю, ну, він ще був малий, конкретно сказати зараз не можу, це вже багато років пройшло. Так от, цей хлопчик зовсім малий, на вулиці на нього наїхала машина і йому констатували, в принципі, клінічну смерть. Він був під всякими апаратами, але сказали доктори, що мозок вже не працює. І його підтримали просто на штучній вентиляції його життя. Так ось цей священник розповідає історію, оце трапилося, і ця мама прийшла, дала службу Божу, і дуже сильно молилася. Вона їй ще було немовля, вона не могла бути в той час на службі Божій, вона вдома біля цієї колиски з дитини клякла і молилася, і всі молилися, просила Бога про чудо. Ну і коли вона закінчилась молитись, зателефонував телефон і сказала їй просто приїжджайте в госпіталь до Любліна. Вона в шоці, всі такі були дуже здивовані, вона просто думала, що дитина помирає.
І просто поїхала туди дуже швидко. Коли вона приїхала, там було телебачення, там дуже багато докторів було, і вона дуже злякалася, але прийшла в кімнату свого сина, і її син не те, що там пальчиком порухав, а він сидів на ліжку і сказав: «Мам, я хочу їсти. Мам, я хочу їсти». Ця дитина просто ожила. Просто абсолютно, здорова дитина, там, я не знаю, нічого серйозного. І от таке чудо трапилось. Ми такі: вау, неймовірно. Для мене, я знала, що Матір Божа робить ще не такі чудеса і випрошує. Тому я не була дуже здивована, але мені було дуже, дуже цікаво, приємно це почути. І от чим історія закінчується? Закінчується тим, що я познайомилася з одним доктором. Він був вже доктор, робив дисертацію з педіатрії. А сам він був з Палестини. Тобто він був мусульманином. І це був перший мусульманин, з яким я познайомилась в моєму житті. І мені так хотілося йому розказати про Матінку Божу, про Ісусика, про Бога і взагалі. І мені здавалося, боже, я ж йому розповім, є шанс, що він повірить. <laughs> Тому що він був дуже віруюча людина. Я думаю, що якщо ти віруючий там мусульманин, то ти також можеш бути, це ще розум підключиш, то може бути і віруючим прийти на християнство. Мені хотілося його навернути. І я йому розповідаю про Матінку Божу, які вона чудеса творить, і от розказую йому історію, що сталося недавно, про цього хлопчика і тут про це чудо. А він мені каже: ти знаєш, а я був в цей час в госпіталі, а я бачив цього хлопчика і цю ситуацію дуже добре знаю. Я кажу: ну і що, для тебе ж ти не повірив, ти ж знав, що це мама давала це свідоцтво, що це чудо. А він каже: ну, це просто буває. Випадок там один на мільйони, так, що такі можуть бути в медицині випадки. Для нього це не чудо, це випадок один на мільйон. І це один також з таких доказів, що не чудеса приводять до віри, а віра до чудес. Ви можете людині невіруючій говорити про такі чудеса, і вона не повірить. Вона не повірить. Але людина може повірити і отримувати багато чудес, бути набагато щасливішою.
Ця історія навчила мене на все життя, що я маю бути щаслива. Тепер і зараз. Щоб отримати більше. І якщо ми починаємо дякувати навіть за цей мінімум, який маємо зараз, якщо це навіть просто життя, яке би це життя не було важке в даний момент, у вас є надзвичайно багато. Так, зараз важко, але ви не знаєте, що буде завтра. І ви можете змінити це завтра, можете, якщо ви ще живі. Значить, Бог дає вам шанс змінити це життя, змінити найкраще. І треба почати передусім з вдячності за це, що вже в тебе є. Пам'ятай, в тебе є вже багато. Ти живий, ти жива, ти дихаєш. І все може змінитися. Все може змінитися в твоєму житті на краще, якщо ти справді цього хочеш і починаєш діяти. Тому, ще раз кажу, вірте, і чудеса будуть траплятись в вашому житті. Ваше життя буде як чудо. Вірте.